Найважче це було заходити от іменно в лобову атаку на противника. Не можна передбачити наперед, що саме буде. Хто там тебе чекає, що тебе чекає, і оце таке небуття. Емоції вони тоді перехоплювали всіх. Отримали задачу взяти населений пункт. Очолював я штурмову групу. Противник дуже щільно замінував підходи, під'їзди, підступи до своїх позицій. Так сталося, що ми наїхали на ворожу міну. Так, слава Богу, всі живі, ну, з пораненнями, але всі були евакуйовані, всіх витягнули, вивезли. В будь-якому випадку противника не можна недооцінювати. Я б не сказав би, що противник там був слабкий, але все ж таки, як виявилося, ми тоді перемогли. Потім були це Лиманський напрямок, Бахмутський. Там вже було набагато тяжче, тому, тому що вже тоді війна трошки перейшла на інший, так сказати, рівень, на інший етап, вже технології більше, не тільки F P V, а маса розвідників, тобто вже тоді було тяжче.